Ми почнемо від маленького гвинтика, бо годину щось в лісі лежало під Москвою. Пізніше офіційно було сказано, що це акт ліквідації воєнного злочинця, зрадника України і колишнього, ух ти, і колишнього, там, знаєш, він казав, що вату всю в землю, я правосек, Аваков молодець, ну от просто колишнього гвинтика.
Просто колишнього. Просто колишнього.
От його ліквідували, е, і просто цікаво ваш аналіз, бо дуже багато різних було повідомлень, тепер вже і про якісь гільзи говорять. Е, спецоперація е, чи просто місцевий кілер виконав завдання України?
А яка різниця? Чи ми використали місцеву гопоту, чи місцевого кілера за гроші, чи сформували своїх якихось туди, кого відправили? Це є робота українських спецслужб, а вже виконавці в цій ситуації, кого використовували, це вже питання зовсім іншого гатунку, це питання саме підготовки цієї операції і сил і засобів, які були використані. От і все. Я вважаю, що це досить знакова річ, і поясню логіку своїх думок. Ми знаємо, що запит суспільства на справедливість є колосальний. Запит на, на невідворотність покарання для зрадників є в два рази більше, напевно, ніж на справедливість. Ну, тому що це більш, так би мовити, емоційна складова сьогоднішньої війни. Всі топлять за створення українського Мосаду. Головна, скажімо так, одна із, один із напрямків Мосаду ізраїльського полягає в тому, що вони ліквідовують терористів, де б то не було на всій планеті, незважаючи, скільки часу пройшло. Так, ми пам'ятаємо, що після Мюнхенського теракту фактично всі були ліквідовані, один тільки десь там загубився з тих терористів. Ну, тобто такі речі є колосальним запитом суспільства на невідворотність покарання для зрадників, і це демонстрація можливостей Служби безпеки України, Головного управління розвідки. Я вже не буду зараз деталізовувати, хто за цим стоїть. Я думаю, що це різні структури використання тих чи інших можливостей на території країни-агресора.
Пане Ігоре, а чого тільки на території країни-агресора?
Ну, а ми знаємо,
А чому цього не відбувається на нашій рідній території?
ну, давайте так, концентрація сили засобів супротивника на нашій окупованій території досить велика, і це зробити набагато тяжче, тому що партизани зараз в основному виконують функцію такої більш глобальної підривної роботи або інформаційної роботи. Ну, це, це так, якщо говорити про окуповані частині території. А якщо говорити про контрольовану Україною територію, ну це вже питання чисто до Малюка, тому що все, що стосується з державною зрадою, колабораціонізмом, мають відпрацьовувати контррозвідувальні органи Служби безпеки України. Ну, наскільки колаборацію ми можемо довести тим чи іншим політикам, чи, скажімо так, громадянам України, це вже питання не до Ігоря Лапіна, це до наших слідчих органів і контррозвідки ес бе у.
Тому інше запитання спробуємо задати пану Ігорю Лапіну, але в продовження теми Киви і справедливості. Бо з однієї сторони, так як ви сказали, є запит на справедливість, з іншої сторони, коли ми його ліквідували, розуміємо, що, можливо, краще був би все-таки суд. І питання є в тому, що таких, як він є, досить багато. Чи варто їх поділити і з кимось розправитись в такий спосіб, а когось дотримати до суду? Чи яка схема мала би бути?
Так, бо ми з Оксаною якраз, власне, посперечалися. Вона б хотіла правосуддя, а, а, а я люблю швидкі рішення.
Знаєте, ну тут буквально дві тези. Одна теза від моїх побратимів, які воюють зараз на фронті, які самі є мешканці Донецька і Луганська, тобто, ну, скажімо так, їх вигнали з їхніх домівок російські окупанти. Так що вони кажуть? Ми хочемо зайти в Донецьк раніше, ніж туди зайде правоохоронна система, бо ми знаємо, де хто живе. Безхребетність і можливості відкупитися в нашій судовій правоохоронній системі вже зашкалює. Недовіра саме, саме в цьому і полягає. Тому, скажімо так, відсутність правосуддя в державі Україна породжує самосуди. Ну, але, скажімо так, так як на окупованих частинах території суди ще не працюють і правоохоронна система туди не зайшла, тому невідворотність і швидкість виконання е, до, до, достойної, скажімо так, достойного покарання якраз залежить від тих, хто туди першим зайде. І тому дуже багато, я знаю, хлопців луганських і донецьких кажуть, дай, дай Боже нам зайти в Донецьк чи Луганськ, але трошки раніше, ніж туди прийде поліція. Ну і давайте говорити відверто, ми це бачили на прикладі Херсона. Так? Ну, що вам можу? Ми можемо зараз довго розповідати ці всі різні історії, коли туди заїхав український закон і зайшли разом з Збройними силами України поліцейські. Я не бачив, щоб вони якимось чином проводили розслідування проти своїх колег, які, залишившись в окупації, фактично нічого не робили, відсиджувались, потім попадали в застінки Еф ес бе і через два дні виходили, а після того нам робили з них великомучеників поліцейських, яких росіяни знайшли зброю, але через два дні відпустили, правда? І ми тут такі всі сидимо лопухи і в це все віримо. Ні, так не літає, це не є запит, задоволення запиту на справедливість. Ну і давайте говорити ще відверто по продовження цієї теми. Чи підтримують західні партнери, наприклад, роботу ізраїльського Мосаду по всій планеті Земля? Ні, не підтримують. Чи возмущаються Сполучені Штати Америки з цього приводу? Так, публічно вони дуже возмущені, так, але, ну, занепокоєні. Але вони не перестають бути союзниками Ізраїлю. Ну, от і все. Тому це є шлях для наших спецслужб, тому що, ви розумієте, ми не маємо права стріляти по Росії, але ніхто не казав, що якісь там умовно російські е, е, українці з Російщини, та українці, які там живуть, згадали про своє коріння і можуть виконати те чи інше завдання.
Портнови, Януковичі, оця вся шобла, вони всі ховаються саме в Росії. А ми ж не маємо права заходити на територію Росії, ми навіть не маємо права обстрілювати територію Росії. Так, нам в'яжуть руки західні партнери. Ну, але на роботу спецслужб ніхто, як то кажуть, заборони не накладав. Тому треба точково. І це наука для різного штибу Сальдо, Сосальдо і всього того лайна, яке назбиралося зрадників України.
Ну, там, там, там ще багато кого є. Там є Азаров, там є Янукович, там є Захарченко, там взагалі багато кого хто є. Це в район Дубровки треба просто поїхати. Добре, я, пане майоре, я вас хотів запитати більш такого військово-політичного різного розпитати. От де, <clears throat> пане майоре, скажіть, от є е, народний депутат цього скликання, який показує вам клас, як треба працювати як парламентарій. Спочатку е, всенародне опитування, чи треба вішати, чи стріляти, чи садити депутатів. Потім хіт-парад, а давайте я вам запропоную хіт-парад нових командувачів Зе Се У. А тепер я вам запропоную заборонити солдатам в тік-токи ходити. І все це не хто інший, а заступник комітету з питань оборони, нацбезпеки і розвідки сама Мар'яна Безугла. Пане майоре, що скажете у відповідь?
А, чесно кажучи, мені вже коментувати фріків з Верховної Ради, ну, відверто кажучи, вже, <laughs> вже, вже остогидло. Е, людина хайпує, я думаю, що ця людина буде слідом за Оленою Зеленською, Арестовичем, включена до сайту «Миротворець» за ті чи інші діяння. Чому згадав попередників? Ну, їх там багато, там великий список в сайті «Миротворець», і це якраз є невик... неможливість виконання запиту на справедливість сьогодні і швидко, правда? От, ну, тут є контрольована частина українського законодавства, тому це мають розгрібати наші законодавчі, верніше, наші правоохоронні органи. Ну, робить людина заяви. Ми бачимо, що ці заяви, які вона зараз робить, вони не несуть загрози національної безпеки в, в очах Служби безпеки України. Я вже неодноразово казав, розголошення відомості щодо мобілізаційних заходів, які є з обмеженим доступом, там, чи Д С К для службового користування, чи таємні, ми не знаємо, але тим не менше вона собі дозволила це розголосити і сказати, скільки людей в місяць ми мобілізовуємо. Ну, також вона робила ті чи інші заяви, вкиди, користуючись своєю медійністю, посилюючи зневіру солдатів до вищого військового командування. В інтересах якої країни, я не знаю. Також в інтересах якої країни вона намагалась отримати плани оборони України, які доповідаються виключно на ставці Верховного головнокомандувача, не маючи до цього доступу, але використовуючи можливості дискредитації військових, вона намагалася отримати доступ.
Ес бе у друшляє? Ну, друшляє. Ну, то от вам запит на справедливість. Значить, він має бути, ця людина має бути взята, як то кажуть, на олівець, да? Як казали класики, на карандаш. А в кожної такої проблеми в державі України є своє прізвище, ім'я по батькові. Тому Мар'яна Безугла, я думаю, це кандидат, один із кандидатів на порушені кримінальні провадження за статтею «Державна зрада». Ну і також в неї вже на лобі написано ще по справі вагнерівців, стаття триста шістдесят четверта, зловживання владою. Це все вона собі колекціонує кримінальні провадження. Чому її використовують в цій ситуації як торпеду? Бо її не шкода. Ну от і все. В інтересах кого? Ну в інтересах, на все робиться в інтересах Єрмака. Зелений кардинал Києва, як його називають західні партнери, а ми називаємо людину, яка має серйозний компромат і тримає за Фаберже самого президента, обраного всенародно. Ну, він робить свою брудну роботу. І, повірте мені, ця брудна робота пов'язана з рейтингами, пов'язана з різним лайном і зовсім не пов'язана з підвищенням єдності та обороноздатності країни. Ну так.
Обороноздатність далі, пане Ігорю, хочу розпитати. чотириста вісімдесят тисяч снарядів Є С нам передав. Обіцяли мільйон, не дотягуємо більше ніж половину наразі. Е, щось треба...
Бо більше нема.
Так, власне, проблема є і з виробництвом, відповідно, і з постачанням. Е, ну і питання теж в тому, що, що Україні треба, окрім снарядів, яку кількість далекобійних ракет на п'ятсот-вісімсот тисяч кілометрів, яку кількість винищувачів потужних, щоби росіян швидше і не пішо, не піхотою, не штурмовиками, а такими швидшими темпами просто вигнати за межі нашої країни.
Давайте говорити відверто. На превеликий жаль, війна – це математика. Умовно кажучи, як по деяким підрахункам, для того, щоб винищити п'ятдесят тисяч вагнерівців, ми потратили десь там близько п'ятсот тисяч снарядів. Да? Тобто за цей період, за весь період Бахмутської операції. Ну от і рахуйте далі, якщо у нас сьогодні чотириста тисяч росіян, то скільки треба снарядів для того, щоб винищити цю живу силу? Ні, ну звичайно, кожен снаряд – це економить нам можливості зберегти життя своїх солдатів, розумієте? Тому питання нестачі боєприпасів, ну це дуже серйозно, гостро зараз стоїть. Давайте говорити відверто. Відсутність нормального постачання артилерійських снарядів різного калібру – це сьогодні є серйозна загроза е, посилення флангових ударів по нашим позиціям в районі Авдіївки, і це суперсерйозна загроза, що нам прийдеться залишати Авдіївку. Я не кажу, що це вже прийдеться робити сьогодні чи завтра, але якщо ця тенденція буде зберігатися, то захід на Коксохім в районі Авдіївки – це фактично вже питання не того, чи це відбудеться, чи не відбудеться, а це буде стояти питання, коли це відбудеться. А як тільки це відбудеться, то ми пам'ятаємо Дебальцевську операцію і виводити людей прийдеться, тому що логістичний ланцюжок буде перебитий, ну, скажімо так, буде стояти під прямою наводкою росіян. Він практично вже обстрілюється весь, але ще там дистанція десь близько, трохи більше шести кілометрів, то ще можна, як то кажуть, проскочити. Взявши Коксохім, росіяни зможуть звузити ту дистанцію до декількох кілометрів і фактично проскакувати там вже буде дуже складно і логістика порушиться. Тому прийдеться залишати ці руїни і переходити на інші позиції. Ну, снаряди, якщо ми говоримо про лівобережжя е, Херсонщини, то давайте говорити відверто. Наші хлопці зайняли плацдарми, їх сьогодні з правого берега артилерія прикриває. Ну, скільки хватить тієї артилерії е, при таких постачаннях, щоб прикривати весь той плацдарм, який ми зараз зайняли. А плацдарм треба не тільки розширяти, але і углубляти, щоб мати можливість туди загнати свою техніку, щоб можна було працювати ще далі вже по російській артилерії. Бо не вибиваючи російську артилерію з поля битви, ми будемо втрачати свій особовий склад. Натомість ми бачимо, що вже Північна Корея постачає в Росію, поставила в Росію не тисячу контейнерів, а дві тисячі контейнерів. Отже, десь це орієнтовно два мільйони снарядів. Плюс росіяни мають ще свої запаси, які вони не використали з початку е, підготовки до повномасштабного вторгнення. Плюс в них є замкнений цикл виробництва власних снарядів. Отже, ті, хто розповідали нам, пам'ятаєте, минулого року біля Бахмута розповідали там, що росіян снарядний голод, я завжди казав, поїдьте на позиції, спитайтеся, посидіть на позиціях, і ви побачите, який в них голод. Верніше, нормально вони собі там мають що жерти, як то кажуть. А в нас снарядний голод – це вже є публічна частина нашої дискусії, тому що це є правда. дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків заміни для снарядів ми працюємо еф пі ві-дронами. еф пі ві-дронами, які держава не закупає, які брехуни з Мінцифри Федорова просрали, перепрошую, отримавши в минулому році близько сорока мільярдів гривень на армію дронів, якої ніхто не бачив поки що. Я не знаю жодного підрозділу, який би був би забезпечений дронами на сто відсотків від держави, хоча б на п'ятдесят відсотків від держави. Тому жирний тил краде і жирує, купуючи нові автівки, а солдати збирають разом з волонтерами, скидаються з власних зарплат і купують собі еф пі ві-дрони. До речі, купка маргіналів проросійськи налаштованих сьогодні заблокувала гуманітарну допомогу на наших західних кордонах. І фактично комплектуючі, які їхали сюди в Україну, зараз стоять в чергах вже місяць, а натомість Верховний головнокомандувач з приводу блокади поляками, до речі, словаками і угорцями, ну десь там розблоковується, десь заблоковується, але Польща поки що стоїть. Так от наш Верховний головнокомандувач вийшов місяць тому і каже, треба трошки почекати, там потепліє.
Ну, це не дослівна цитата, але слово потепліє якраз там присутнє.
Пане Ігоре, мусимо прощатися по, по, так.
Я не знаю, потепліє до весни, сніг розтане, ми зможемо контрабандою це завозити. Ну, треба звертатися до сигаретчиків, контрабандистів спиртного, щоб вони квадрокоптерами допомагали перекидати гуманітарні вузи контрабандно через поляків. Ну, а як нам ще поступати? Вже два е, дальнобійника там вмерли. Ну, ще би відправили їм фуру незламності в колейку тут. Ну, ну що ще сказати? Я не знаю, що ще сказати. А з тою фурою ще е, запхали би туди ялинку, бо не в сратості, бо скоро Новий рік.